Вітаю вас на моєму каналі про життя. І ще коротенько на таку тему, як про заміж і про що треба думати, коли виходите заміж. Е, бачила цей запит, е, і інші жінки питають, чи варто виходити заміж за німця. В принципі, про це варто пам'ятати, як виходити заміж не тільки за німця, а взагалі за будь-кого, за людину з будь-якої країни, навіть із своєї країни, просто треба вивчити закони. В іншій країні закони відрізняються, менталітет відрізняється, тому підстеліть собі соломку. І перед тим, як вийти заміж, краще буде, якщо ви проконсультуєтеся з людиною, ну, з юристом з тієї країни, в яку ви хочете вийти заміж. І щоб цей юрист був не рекомендований вам вашим майбутнім чоловіком, а щоб ви знайшли якось його через своїх знайомих. І всі нюанси він вам розповів. Тому що от в Німеччині, якщо ви одружилися, ви і потім захочете розлучитися, ви рік ще вимушені будете чекати, жити окремо, якби доводити, що ви не є сім'я. По-друге, що можуть виникнути такі нюанси, ви проживаєте з чоловіком, він перестав працювати, а в нього є борги, аліменти, ще щось, якісь його фінансові зобов'язання. І оскільки ви спільне господарство, то його борг є вже якби боргом спільного господарства. І ви будете платити його аліменти. Були такі випадки, це мені розповідали жінки, в яких таке було. <clears throat> Тому краще проконсультуватися з юристом і прописати контракт шлюбний. Якщо ви вже вирішили виходити дійсно заміж, то шлюбний контракт. І будьте готові до того, що якщо у вас будуть спільні діти, мало що може потім виникнути, то так як вдома з спільними дітьми, що ви забрали і сказали чоловіку йдіть геть, то в нас, як правило, дуже мало чоловіків чогось добивається в судовому порядку. Якщо це адекватний батько, то жінка й сама дає йому з дітьми спілкуватися або поділяться пополам. Але ж це інша країна, якщо з чоловіком щось не так, і він громадянин цієї країни, а ви ще ні, і багато дуже таких нюансів. Тому дізнавайтесь юридично і про це. Я не юрист, це я вам даю просто рекомендацію.
Ще, якщо у вашого обранця є діти від попереднього шлюбу, ну, наприклад, в тій же Німеччині прийнято, та й в багатьох країнах Європи, що батько забирає дітей, наприклад, на вихідні, і, ну, якщо він нормальна людина, і ви нормальна людина, і у вас є своя дитина, і ви все гармонічно організовуєте, то це все окей. Але я знаю випадки, коли жінка вимушена була його дітей доглядати на ці вихідні, готувати, не він, вона. Вона все робила, догляд, коли вони приходили на вихідні до тата, турбота поклалась на неї. В той же час її дитина була, ну, до неї погано відносилися, до цієї, її дитини, і ображали. Якось так. Цей шлюб закінчився, звичайно, розлученням. Але ви повинні ці враховувати моменти, чи ви готові до цього. Тому що, знаєте, рожеві такі окуляри, вони є в багатьох жінок, тим більше от на початку відносин. Почекайте, не поспішайте, подумайте. І основне, плануйте свої фінансові вкладення, покупки. От плануйте раніше, щоб це було ваше. Да, така якась дивна порада, навіщо тоді сім'я? Ну, сім'я, знаєте, таке в сучасному світі поняття нестабільне. І те, що вкладете ви свій труд і свої гроші, якщо це гроші тільки ваші, то ви думайте, як ви це будете оформлювати на себе в шлюбі, чи це можливо. Чому я раджу юриста? Тому що, щоб це було прописано в контракті, тому що якщо це буде ваше спільне майно, а ви вклалися більше, а воно спільне, то тоді в результаті розлучення, не доведи Господи, в результаті смерті чоловіка, а в нього є якісь спадкоємці, а ця частина майна вважається його, і це буде куча вам теж такого непотрібного головняку, нервів, стресу, і взагалі це несправедливо. Тому, знаєте, якби кохання коханням, а фінансові питання продумайте, законні питання продумайте. Тому бажаю вам сімейного щастя, гарного настрою, палкого кохання, холодної голови і поміркованих поступків і рішень.